Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. У минулому відео, дружні, ми пробували з вами добрий млинець з курячий. В цьому відео, дружні, ми попробуємо з вами також добрий млинець зі смаком банана. Це зі смаком банана. Надіюся, мені цей млинець сподобається. Банан я обожнюю, тому такі справи. Погнали, let's go до заставки цього відео. Прореагуємо цей млинець. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на... Коротше, добрий млинець зі смаком банана, нана, нана. Давайте з вами відкривати та їсти. Так, погнали. Щось я кричу. Сусіди. Так, треба тут поводитися тихенько, так. Добре, давайте розріжемо і дізнаємося, що тут усередині. Так. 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 Ну, банановий, банановий. Як ви можете помітити, це, коротше, банан, та. Це, видно? Коротше, це банан, та. Просто він трохи потемнівший, але це є банан. Коротше, давайте оцінювати. Let's go. Ну, непривично. Курячий все-таки привичніший був. Ні, курячий був смачніший. Треба було з нутеллою замовити. То я був млинець з нутеллою, треба було з нутеллою. Ну таке, на вісім балів. Можна їсти. Коротше, мама замовила чотири блінчика. Млинці. Два блінчика собі, курячий банановий, таке саме мені. Курячий банановий, тому такі справи. Ммм, тут прям банан видно. Ну нічого так. У мене вже пам'ять закінчується цих відосиків, а я з вами бананчики хаваю з млинцями.
Поряд сусіди подумають, що якийсь ненормальний кричить. Просто для заставки, для відоса кричу. Тому такі справи. М. вісім балів. Я казав у минулому відео з млинцем, з куркою, я скажу в цьому відео, який був смачнішим. Смачніше був з куру, куркою. Курячий, коротше. Так. Останній шматочок. Добре. На цьому все, народ. М-м. Такий був млинець. Не, не, як сказати, не на смак незвичний, та. Бо, типу, ми привикли їсти млинці з чим? З варенням, хтось привик може з медом їсти, хтось з нутеллою, плюс-мінус, що можна з'їсти, горіхова паста також. А от з бананом це щось таке незвичне, та. Тому такі справи. Ось на цьому все. Сподобалося це відео, можете поставити лайк. Хоча я про вас це рідко прошу <laughs> на великих відео. Ну, я прошу на, на шорцах. Бо шорц дійсно їх лайкають, підписуються. За це їм велика подяка тим, хто лайкає мене та підписується. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, хоч цього разу кепка не злетіла. Добре. Ось такий був добрий млинець. Скаж... Я скажу, що добрий був курячий, а банановий був такий середнячок. Ну, не дуже, скажем, добрий. Добре, народ, ще побачимось. Пока.